Добре промила четвертинки курячі, дві штуки. Довожу до кипіння. Перший відвар обов'язково зливаю, промиваю і тільки тоді вже починаю готувати суп. Перший відвар я злила, добре промила. І зараз опускаю в іншу кастрюльку. Довожу до кипіння. При потребі, якщо з'явиться пінка, позбираю і залишаю варитися до готовності курячих четвертинок. Це може бути будь-яка частина куриці, не обов'язково четвертинки. Поки закипає бульйон, я наливаю олію у сковорідку, трошки вершкового масла обов'язково для смаку, два роздавлених зубчика чесничку, трошки просмажу. Головне, щоб чесничок віддав свій смак, і потім чесничок я заберу, він нам більше не потрібний. Чесничок віддав свій смак, аромат, можна його забирати, можна з'їсти. Обсмажую цибулю, добавляю зразу морковку, обсмажую на середньому вогні приблизно до п'яти хвилин. Засмажка тушкується. В суп я додаю дві лаврушки, там де варяться курячі четвертинки. Пройшло п'ять хвилин, додаю приблизно дві такі жменьки невеликі булгур. Можете промити, можете не промивати. Я не промиваю, тому що він якісний і тут вже є смажена така маленька вермішелька. Перемішую і тушкую приблизно до п'яти хвилин, плюс-мінус на маленькому вогні. Булгур тоді буде набагато смачніший, тому що він добре просочиться тими ароматами, смаками засмажки. І суп тоді буде смачніший. Можна додати трошки паприку солодку за бажанням, можна не додати, не обов'язково. Ось така суха лігета і трошечки перець чилі хлоп'ями.
Все добре перемішую і буквально ще одну хвилинку все добре просмажу, щоб гарно розкрилися аромати. Четвертинки зварилися, можна їх забирати. Залишаю до повного охолодження, щоб можна було легко і спокійно відділити м'ясо від кістки. Даю картошку, висипаю засмажку, довожу до кипіння, зменшую вогонь і варю до готовності картоплі. А тим часом я відділю м'ясо від кістки і в самому кінці добавлю м'ясо. Лаврушку в самому кінці можна забрати, вона вже тут не потрібна. Такий простенький, легесенький супчик. Картопля майже-майже вже готова, добавляю м'ясо. Ось такий виходить супчик, наваристий, смачний. Все гарно видно, дуже прикольно так наблюдати, як воно вариться, як булькає. За п'ять хвилин до кінця приготування можна посолити за смаком. Чорний перчик, укропчик. У мене сухий, свіжого не було на даний момент. Добавляйте, що маєте. Довожу до кипіння, п'ять хвилин ще даю гарно проваритися і супчик готовий. Лаврушку можна забрати, вона вже тут не потрібна нам.
Ось такий простенький, легесенький супчик виходить. Корисний. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові!